Покроковий алгоритм, як сказати ні або відмовити іншій людині в її проханні. З цікавою абревіатурою ТААС. Не плутати з тазом, в якому вас в дитинстві купали. З такої гуморески цікавої ми почнемо це відео. Алгоритм складається з чотирьох кроків. Тверде ні, аргумент, альтернатива і згода. Пробіжмося про по кожному з кроків цього прекрасного алгоритму. Перше – тверде ні. Пряме і однозначне ні, поки що без пояснень. Це коротка, впевнена відповідь, що виражає ваше рішення. Зазвичай в багатьох випадках ви можете зупинитися на цьому кроці і не рухатись далі, просто сказавши людині ні. Так часто ми вчиняємо з незнайомими людьми, але якщо для вас важливо е, зберегти відносини з людиною, якій ви відмовляєте, можете далі рухатись по цьому алгоритму. Наприклад, це може бути бос, начальник, дружина, рідні люди, батьки, друзі і так далі. Тому що подальші кроки пом'якшують, скажімо так, амортизують ваше ні. Е, як це виражається? Простим ні або е, фразою «мені це не підходить», е, не готовий зараз допомогти з цим, не можу відповісти на ваше прохання і тому подібне. Наступним кроком є аргумент, коли ви е, пояснюєте людині, людині, чому ви їй відмовляєте, причину вашої відмови. Якраз цей етап допомагає пом'якшити ваше «ні», тому що багато людей сприймають е, просте «ні» достатньо різко. І другим кроком, поясненням, ви пом'якшуєте це. Ваш аргумент, е, така порада від мене, аргумент має бути простим і лаконічним, щоб це не виражалось як виправдання. Ви просто без виправдань лаконічно кажете причину вашої відмови. Е, наприклад, не можу з цим сьогодні допомогти, бо маю плани. Або це суперечить моїм принципам. Все просто. Третій варіант – альтернатива. Це пропозиція іншого варіанту. Отак банально. Е, це основ, е, основний сенс цього кроку в тому, що він демонструє компроміс. Ви готові йти компроміс, в компроміс з людиною, яка е, має до вас певне прохання. Е, наприклад, я не можу сьогодні з цим допомогти, але можу допомогти, наприклад, завтра зранку. Або я е, не маю часу сьогодні на це, але можу е, запропонувати, наприклад, тобі е, свої нотатки. Або можу запропонувати тобі е, іншу людину, яка тобі допоможе. Е, Знову, цей пункт актуальний, коли ви хочете зберігти відносини з людиною. І останній пункт – це згода. Це переконатись, що ваш співрозмовник вас зрозумів. Е, допомагає завершити цей етап, допомагає вам завершити роб-, е, розмову і переконатися, що людина зрозуміла вашу відмову, і в неї більше не виникає е, запитань, або вона не почне вас переконувати, маніпулювати. Е, вона запобігає маніпуляції в вашу сторону. Е, наприклад, ти згоден з моїм рішенням, або е, так ми домовились, чи згоден ти з цим, і так далі. Чому ще дуже важливий цей останній етап? Тому що хто задає питання, той і керує розмовою. Запам'ятайте е, про це. Тобто ви починаєте, е, так би мовити, е, танцювати людину, яка е, звернулась до вас з проханням. Е, взагалі, люди, у-, люди зазвичай можуть відмовити. Їм не потрібен розвиток навички в тому, щоб відмовити іншій людині. Тут потрібна попередня робота з тим, а чому ви зазвичай не можете відмовити іншій людині. І там е, дуже багато нездорових невротичних емоцій по типу провини, е, якщо я відмовлю, сорому, тривоги, тобто людині страшно відмовити іншій людині. Е, тобто певної роботи е, з самим собою, а чому я боюсь, переживаю, не можу відмовити іншій людині, сказати їй ні. І м, тут таким допоміжним переконанням для вас може бути те, що така як думка або інсайт про те, що е, відмовляючи іншій людині, ми не робимо їй боляче, ми піклуємось про себе. Це ключове. Знову, відмовляючи іншій людині, ми не шкодимо їй. Ми піклуємось в першу чергу про себе. І зараз продемонструю, як цей алгоритм працює в різних ситуаціях. Наприклад, ваш друг просить позичити йому велику суму грошей. Перший крок – тверде ні. Ні. Е, другий крок – аргумент. Це суперечить моїм принципам. Третій – альтернатива. Я знаю банк, який бере малий відсоток. Е, четвертий – чи згоден ти з цим? Все просто. Ні, це суперечить моїм принципам. Можу підсказати банк, який бере маленький відсоток. Чи згоден ти з цим? Друга ситуація. Ваш знайомий просить вас виступити на заході, але у вас немає бажання або часу. Е, не можу тобі з цим допомогти, маю вже плани на суботу. Можу запропонувати свого знайомого класного спеціаліста, класного спікера. Е, чи було б тобі це корисним розглянути? Знову, тверде ні, аргумент, альтернатива і згода в кінці питання.
Третя ситуація. Колега просить вас залишитися після роботи, щоб допомогти з проектом. Ні, е, не маю на це е, часу. Можу запропонувати тобі свої нотатки або домовитись е, зранку в понеділок попрацювати над цим. Що думаєш з приводу цього? Пишіть в коментарях, чи було вам корисно це відео. І не забувайте головний принцип, який я транслюю своїм клієнтам і сам постійно користуюсь. Чим більший дискомфорт і зніяковіння ви відчуваєте перед тим, як сказати ні, тим скоріше вам треба сказати ні. Удачі, па-па!